Вітаю вас, шановні аграрії. Поки ви піклуєтеся в полях, працюєте, щоб забезпечити світ продовольством, у вас зараз посівна кампанія. Ми піклуємось, щоб у вас були завжди запчастини. Для власників тракторів ЮМЗ з великою кабіною і для власників тракторів МТЗ з малою кабіною. По частих ваших запитах ми виготовили свіженьку ось деталь, ручку задньої рамки, защолку, засувку, як правильно по-українському вона буде звучати. Защіпка така металева нашого виробництва. На жаль, на заводі запаси закінчилися. Попробували замовити. На жаль, у них вже ні форми, ні штампів не лишилося, нічого. Але частенько люди запитують, тому мусили відреагувати. І ось що зробили повністю металево. Ця вже частинка ось чорна. Раніше була вона пластикова. Приємно було, що пластикова, але й погано, бо якраз пластик і від часу під дією сонячних променів він розтріскувався і ламалася ця ручка. Але ж сквозняки нам не потрібні, то АГРО-ДНЕПР для вас приготував ось таку ручку. Ціна на сайтах актуальна. Ви часто запитуєте, чому ціну не вказуєш. А сьогодні ціна актуальна, через 3 дні буде не актуальна, а відео в інтернеті висить по півроку, по рокові, люди дивляться. Тому ціни на сайті в нас актуальні. Звертайтеся на сайт, там все актуально. Ось дивіться наші реквізити. Один і другий сайт, там є ця засувка, замовляйте і ми вам відправимо. А зараз подивимося, як вони встановлюються, чи підходять вони, чи не підходять. Ось дивіться, які у нас стояли. Ось от про те, що я говорив вам, камера сфокусує все. Бачите, під дією сонячних променів вона ось, бачите, аж стружка летить, вона розлагається.
Так, є, тепер нашу нову ставимо. Трактор, на жаль, після зимових робіт ніхто його не прибирав. Як він відпрацював. Все вже потепліло, тепер можна помити його, привести в порядок.